Так, ну що, друзі, де ми починали з вами вести відео, там і закінчуємо ми у Львові на залізничному вокзалі. Здали свої речі в камеру схову та й підемо зараз гуляти по чарівному Львову і щось познімаю для вас. Тому бажаю вам приємного перегляду зі Львову. Ми зараз всілися на шостий трамвайчик і прямуємо до центру Львова.
А нам десь до центру, де нам вийти? Чекайте
Ну, звичайно, а куди ж ще? Звичайно, до центру Львову.
Наступна зупинка – залізничний вокзал.
Подивитися красу.
Кінцева. The next.
Друзі, ми біля Львівського оперного театру. Подивіться, яка краса позаду нас.
Там кошмарять. Поки красавці. Якісь мілка є.
Ви подивіться, яка шикарна вітрина, осінні гарбузиків і все в цій тематиці. Боже, я б тут купила б усе. Яка краса! Ми вийшли на ринкову площу. Тут так красиво. Оці різнокольорові будиночки – це щось. Це так гарно і неймовірно. Ох, Львів, ти такий красивий. Сюди треба приїжджати на вікенд, як мінімум. Просто вечора погуляти – це дуже мало. Ми побачили таке, і знаєте, серед міста темну таку щілину. І бачимо, що там всередині світяться вогники. Мені так стало цікаво туди пройти, бо там може бути щось цікаве.
Вот насколько я помню.
Там, напевно, якийсь заклад знаходиться. Так, це все незвично. Львівська
Пивовар.
пивоварня. А, нам, нам не туди. Ми не п'ємо пиво. Да, Саш?
Ні, ні, ні.
<laughs> Не п'ємо взагалі.
Ну тоді.
Ні. Йдемо отсюда, да?
А там проход на іншу вулицю.
Не знаю. Там, походу, да, це не просто Львівська, це про... ще й вихід на іншу вулицю.
Да. Оце ось якась львівська пивоварня.
Такі дворики прикольні. У нас в Черкасах взагалі такого нема. А ось і ця львівська пивоварня. Також дуже красиве місце. Тут все дуже красиве, куди не подивися.
Так, друзі, я сьогодні буду багато знімати, багато буде під музику, тому що неможливо це не знімати цю красу. Львів чудовий.
Заведення контрабас.
Ми прийшли до львівської копальні кави, спробуємо попасти, бо людей дуже багато, скрізь, кругом черги. Ходімо.
Ти прийшли в музей кави?
Друзі, тут так пахне кавою, це взагалі просто вмерти і не встати. Круто. Я не знаю, чого в львівській копальні кави книжки, хто знає, розкажіть. <laughs> Але їх тут дуже багато.
Кавівка.
Дивіться, які е, назви. Кавівка. Це типу настоянки, да, Саш?
Ну да, ти ж бачиш Бейліс, кавівка.
Кавове мило, різні олійки. Боже, скільки тут всього. Свічки, свічки. А ну, чим вони пахнуть?
Тут вони, тут воно кавою все пахне.
Звичайно, кавою. Звичайно, все пахне кавою. Хоча якимось капучино пахне.
Мед з перцем.
Кава в шоколаді. Тут маса всього, друзі. Будете у Львові, приходьте в копальню кави. А ось тут можна каву попити. Ви подивіться, які зали також обкладені книжками. Коротше, тут ще якийсь підвал. Я просто в шоці, народ. Тут просто лабіринт. Сюди зайдеш і заблукаєш. Зараз будемо дивитися, що це тут таке. Якість буде відео не дуже, але, ну, як маємо. Тут ціла схема підземної львівської копальні кави.
До бару, там, де роблять таку каву, собі сідаєте.
Народ, мені видали таку каску, Саші теж. І тут прям бродимо по підземеллю. <laughs> Боже, боже, оце пригода.
Це сипеться кава?
Ну що, типу, що вони ж видобувають і...
<laughs> Ну, сиплять якось так. Типу вони її видобувають. І тут в підземеллі, я так розумію, можна пити каву. Багато людей дуже. І що? А я не хочу тут пити каву, хочу наверху попити кави.
А де нам присісти? Два вільних зала.
Боже, як це антуражно, ви подивіться. Типу видобувачі кави. Ух. Боже, ну люди, це найкрутіше, що я бачила в своєму житті. Я кажу, Саша, це найкрутіше, що я бачила в своєму житті.
А ми можемо тут присісти.
Я навіть додуматися не могла, що можуть бути такі заклади.
Дивись.
Тут ще одна зала, але тут мало людей.
Дивись, ми можемо тут присісти.
А?
Тут можна присісти.
Можна, да. Так, хочу вам зняти, нам принесли мигдалевий лікер. І ось це кава. Вам зараз цього всього погано видно, але вона зверху вся посипана цукром, і нам зараз все це будуть якось, як це називається, Саша?
Запікати газовою лампою.
Запікати газовою лампою. Я не зможу вам, на жаль, всього цього зняти, бо тут зараз таке буде стояти зарево, але на попередніх кадрах ви бачили, коли це робили другим людям.
Іди, іди знімай там.
Зараз будуть робити іншим людям, я вам це покажу. Ось таке зараз будуть робити і нам. Це в них називається кава з карамеллю. Після того, як нам нашу каву запекли, вона тепер, ось бачите, така прям скоринка. Її зараз треба брати ось так ложечкою і їсти. Це карамель вже.
Ні, ну я думав, що там триста треба. А я питаю, скільки взяв Київ?
Ммм. Це неймовірно, друзі. Зніму вам ще раз це дійство запікання кави га- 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 газовою лампою.
Ну, за п'ятсот доларів це типу нормальна хата, а то і пасічка.
Що
Підходиш близенько біля клубу, так.
Ви подивіться на ці столики, на цей зал. Я просто в захваті. Ми вийшли із копальні кави, друзі, обов'язково будете у Львові. Це на Ринковій площі, ось вона знаходиться позаду мене. Ця копальня кави – це просто щось. Я хочу сказати, якщо ви будете брати разом е, з якимось спиртним напоєм, з наливкою, е, то таке недешеве задоволення, але воно того вартує. Тому що це дійсно емоції на все життя. Це просто неймовірна, неймовірний заклад. Приходьте сюди. Ви подивіться на ці львівський колорит. Я не можу прям. Ох, мене, я, я в такому захваті, що я вже сьогодні пару раз чуть ли не плакала просто від цих позитивних емоцій, від цієї краси Львову.
Ось скільки.
Скільки людей гуляє по Львову. Десь ми з Сашою ходимо, ходимо і вийшли на таку дуже-дуже незвичайну споруду. Видно, що дуже стара і таке відчуття, наче вона горіла. Якийсь як замок прямо. Ця така незвичайна спорука, споруда – це греко-католицький храм святого Андрія. Тут навіть Бернанського монастиря. Якісь тут ансамблі проходять. тисяча шістсот — тисяча шістсот тридцяті роки. Уявляєте, яка це стара споруда. Охороняється державою.
Ура, друзі! Ми нарешті вдома. У нас третя година, я вже швиденько розібрала речі. І тепер в мене є півдня для того, щоб перепрати, приготувати їсти, тому що завтра вже на сьому тридцять ранку на роботу. Все, відпочинок закінчився, лікування закінчилось, і тепер приступаємо до звичайних робочих буднів. Дякую вам за перегляд, дякую вам за гарні коментарі, які ви мені так багато писали увесь відпочинок. За все вам дякую. Гарного вам вечора, гарного дня, в кого який зараз час. От. І всім до нових зустрічей!